Пароварильні шафи призначені для варіння продуктів на пару та їх розігрівання. Пароварильні шафи – це апарати, в яких процес приготування продуктів базується на використанні гострої вологої пари. Пара, конденсуючись на поверхні продуктів, прогріває їх до стану кулінарної готовності. При цьому харчова цінність продуктів зберігається в більшому ступені, ніж під час теплової обробки у воді, за рахунок значного зниження вилуговування мінеральних речовин. Тому варіння на пару широко застосовують для приготування продуктів лікувального і дитячого харчування. Крім того, продукти, що підлягають обробці парою, здобувають специфічний смак і аромат, скорочується час їх теплової обробки. В даний час серійно випускаються тільки електричні пароварочні апарати з власним парогенератором АПЕСМ-1 і АПЕСМ-2 вітчизняного виробництва. <clears throat> Апарати мають аналогічну будову і відрізняються тільки кількістю секцій. У АПЕСМ-1 одна секція, а у АПЕСМ-2 – дві. Розроблені нові конструкції пароварочних шаф АП-023А, АП-023А01, розраховані для варіння на пару у функціональних ємностях. Апарат пароварочний електричний секційний модульований АПЕСМ-1 має одну секцію. Апарат використовують як окремо, так і у складі технологічних ліній. Корпус має вигляд шафи, облицьований листами із нержавіючої сталі і установлено на підставку з опорами, які регулюються по висоті. Робоча камера, вона ж варильна камера, в цьому апараті це одна секція. Дверцята розташовані спереду варильних камер, мають засувки, призначені для видалення зайвої пари. Листи – це прямокутні дека. Перфоровані, мають отвори і на них варять на пару. Неперфоровані із знімальними кришками слугують для розігрівання кулінарних виробів.
Парогенератор розташований під варильними камерами. Вода в парогенераторі закипає, і пара, що утворюється по трубопроводах, подається до варильних камер, тим самим нагріває їх. Для промивання парогенератора передбачено вентиль. Апарат розігрівається до температури 95-97 градусів за 20 хвилин. Живильний бачок з поплавком показує рівень води у парогенераторі. Нагрівальні елементи, тени, розташовані в парогенераторі. Датчик захисту від сухого ходу при відсутності води в парогенераторі спрацьовує і апарат вимикається. Пульт керування, ручка перемикача і пакетного вимикача, сигнальні лампи. Червона сигналізує про те, що немає води, та зелена, що йде нагрівання. Апарат пароварочний електричний, секційно-модульований АПЕСМ-2 складається із двох секцій і підставки, встановленої на регульованих за висотою ніжках. Секції і підставка облицьовані листами із нержавіючої сталі. Кожна секція має дві самостійні робочі камери. Усередині камер на знімних напрямних кутиках розміщуються суцільні перфоровані листи для продуктів. Кожна камера закривається окремими дверцятами з ручкою з запором. Усередині підставки розміщується парогенератор з живильним бачком і апаратурою керування. Рівень води у парогенераторі підтримується поплавковим клапаном, розташованим у живильному бачку. Вода у парогенераторі нагрівається тенами, потужність яких регулюється за допомогою перемикача у співвідношенні 1 до 2 та до 4. Захист тенів від сухого ходу здійснюється за допомогою реле тиску РД4, яке вимикає їх від мережі при припиненні подавання води або зниженні тиску у водопроводі. Праворуч на лицьовій панелі підставки виведені ручки перемикача потужності і сигнальні лампи. Пара із парогенератора по трубопроводам подається у варочні камери. Утворений у процесі варки конденсат по трубопроводу відводиться в каналізацію. Кількість поданої до камери пари регулюється засувками. Для запобігання переповнення парогенератора у випадку несправності поплавкового клапана у живильному бачку передбачена переливна трубка.
через яку залишки води зливаються до каналізації. Для зливання води із парогенератора є зливний патрубок з вентилем. У перфорованих посудинах варять овочі, вироби із рублених м'яса і риби. У неперфорованих – м'ясо, розміщуючи його у верхній частині камери. Апарат пароварильний електричний АП023А призначений для варіння на парі овочів, м'яса, риби та різних кулінарних виробів у функціональних ємностях. Встановлюють його на загальну ферму спільно з іншими апаратами. Апарат АП023А01 відрізняється від апарата АП023А наявністю індивідуальної підставки, що поставляється в комплекті з апаратом. Апарат АП023А складається з двох варильних камер, встановлених на рамі. Камери позначені циферкою 6, рама циферкою 1 і закритих з лицьового боку індивідуальними дверцятами з натяжним запором. У варильній камері встановлюються касети, циферка 9, з перфорованими, вони позначені циферкою 7, і неперфорованими ємностями. Під варильними камерами знаходиться парогенератор, циферка 4, заповнення якого водою здійснюється з водопроводу через живильний бачок, циферка 2. Рівень води в ньому підтримується поплавковим клапаном. Такий самий рівень води виявляється і в парогенераторі, який з'єднаний з живильною трубкою і є сполученою посудиною. Вода в парогенераторі нагрівається електронагрівачами. Для захисту нагрівачів від сухого ходу є реле тиску, воно позначено циферкою 3, встановлене на підвідному трубопроводі. Реле тиску відключає електронагрівачі в разі припинення надходження води і зниження її тиску. Пара, що утворюється в парогенераторі двома трубопроводами, циферка 13, подається в варильні камери. Конденсат, що утворюється в процесі варіння, конденсатопроводом, він позначений цифрою 5, стікає в каналізацію. У нижній частині апарата розміщені панель керування з електроапаратурою, блок затискачів і заземлювальний затискач, циферка 12.
На облицювання, циферка 10, виведена ручка вимикача і жовта сигнальна лампа, що сигналізує про вмикання електронагрівачів. Припинення роботи лампи при ввімкненому положенні вимикача сигналізує про сухий хід. На конденсатопроводі встановлений датчик реле температури, циферка 14, за допомогою якого електронагрівачі перемикаються на слабкий нагрів після того, як із конденсатопроводу почне витікати конденсат температурою 95-96 градусів Цельсію. Апарат АП02301 має підставку, виконану у вигляді рами, що складається з двох боковин, які спираються на нижню полицю, що зі свого боку спирається на чотири ніжки із регульованими за висотою гвинтами. У правій боковині підставки змонтовано заземлювальний пристрій. Принцип дії наступний. Вода в парогенераторі нагрівається електронагрівачами. Пара, що утворюється при цьому, надходить у варильні камери, стикається з продуктами, які там перебувають, і конденсується, виділяючи тепло, за рахунок якого і відбувається варіння продуктів. Правила експлуатації. Перед початком роботи перевіряють заземлення, килимок, санітарний стан камер та листів, пульт керування. Вентиль для зливання води із парогенератора закривають. Вентиль на трубопроводі для заповнення живильного бачка та парогенератора відкривають. Пристрій для перекриття пари відкривають. Під час роботи вмикають тени. Загорається сигнальна лампа нагрівання. Після нагрівання робочої камери загружаються продукти на листах. По закінченню роботи розвантажують апарат так. Відкривають засувки, випускаючи зайву пару. Відкривають дверцята, але не повністю, для того, щоб випустити залишок пари. Розвантажують апарат, користуючись рушником. Апарат промивають теплою водою та просушують.
На цьому слайді ви можете побачити табличку можливих несправностей парових варильних шаф та способи їх усунення. Перша несправність – це на пульті апарата горить сигнальна лампа, немає води. При натисканні кнопки включення не загорається сигнальна лампа. Тут може бути декілька причин. Недостатній тиск води в паропроводі, несправне реле тиску РД4 або перегоріла лампа. Усуваємо ці несправності тим, що перевіряємо водяну магістраль, усуваємо несправність в реле тиску РД4, замінюємо перегорілу лампу. Наступна несправність. Тени вимкнені, апарат нагрівається, сигнальна лампа нагрів не горить. Причиною може бути те, що перегоріла лампа. Усуваємо цю несправність тим, що замінюємо лампу. Наступна несправність. Перемикач встановлений в положенні сильного нагріву, але апарат тривалий час не виходить на робочий режим. Причиною може бути перегорілі в один або декілька тенів, несправний пакетний перемикач, згоріла котушка магнітного пускача. Усуваємо цю несправність тим, що замінюємо несправні тени, усуваємо несправність у пакетних перемикачах або замінюємо катушку магнітного пускача.